Друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами буде унікальний випуск, адже ми знаходимось в дуже маловідомому, але одному із найфешенебельніших курортів France – в місті Biarritz. Пішли зі мною, покажу вам місто. Вирішила почати відео саме з цієї локації, адже вчора ми, їдучи до Мадрида, зупинились в Biarritz просто попити каву. Ми вийшли тут з парковки поруч, я підійшла до цієї зони, сказала «Вау!» І одразу полізла до нас систему AdvisemeTravel для того, щоб забронювати готель і зупинитись тут. Побачивши цей вид, я була просто вражена і зрозуміла, що я не можу просто проїхати повз і не показати вам це місто. Ви знаєте, я чула про цей курорт, звичайно, він дуже відомий у французів, тут багато місцевих відпочиває. Це таке місце, куди приїжджає французька аристократія. Я знала, що тут непогано, проте я не знала, що тут настільки вражаюче. Для мене це місто – це поєднання Ніцци, можливо, десь Сорренто в Італії і якихось мисів в Португалії. Я дуже люблю природні красоти, тому коли я побачила ось все це, ці види, ці бухти, я була просто вражена. Ви знаєте, сьогодні, на жаль, трошечки гірша погода, ніж вчора, у нас хмарно, тому колір води такий трошечки темнуватий. Проте я повставляю відео вчорашнє, коли видно, наскільки лазурна вода поєднується з цими скалами. Це, мені здається, просто ідеальна ідея для вашого відпочинку. Тому пішли, буду розказувати вам більше. Насправді, Biarritz – це досить молодий курорт, він почав забудовуватись десь всередині дев'ятнадцятого століття, але в нього дуже цікава історія. Колись давно в цю місцевість приїхав Наполеон зі своєю дружиною. Імператриця була настільки вражена красою цих місць і цих пейзажів, що одразу запропонувала побудувати тут, ну, типу, готель, в який могли би приїжджати аристократи тої епохи. І тому він став дуже популярний, сюди приїжджали найвідоміші люди зі всього світу. І ще цікавий факт з історії, в той момент сюди приїхав дуже відомий сценарист з Америки. На той момент серфінг починав бути популярним видом спорту, тому його друг передав йому з собою борт. Приїхавши в цю локацію, він подумав, а чому би не спробувати борт тут? І як бачите, по цей час серфінгісти зі всього світу приїжджають сюди, аби ловити ці хвилі. Ви можете побачити їх тут зранку до вечора. Це ідеальний спот і локація для тих, хто полюбляє серфінг. Ну а особисто я розумію імператрицю, тому що, на мій погляд, сюди сто відсотків треба приїжджати, аби насолоджуватись цими краєвидами. Зараз покажу вам більше.
Ось дивіться, ось ця місцевість мені чимось нагадує навіть Соренто, Маріно Піколо. І ці ресторанчики, які знаходяться прямо біля води. Дуже цікаво. Ну і ось це поєднання хвої і гортензії – це взагалі щось унікальне. Люблю такі історії. Це власник цього закладу, він проживає на другому поверсі. Напевно, виглядував, дивився, як працюють його підлеглі. Тут така є визначна кафешка, вона розташована з шикарним видом. І всі, хто тут відпочиває, полюбляють заходити сюди в обід перекусити, а ввечері на коктейль. І найкраще, що тут можна зробити, це дивитись, як плавають серфінгісти. Заворожуюче. Нагадую, що нам сьогодні не повезло з погодою, адже хмарно і колір води зовсім темний. Але уявіть собі, як це гарно, коли вода такого насичено бірюзового кольору. Знаєте, кажуть, лазурне узбережжя France – це про там Ніццу, Канни, Сен-Тропе. Але повір, вчора, коли ми сюди заїхали, вода була такого ж самого от, нереального кольору. А ще дивіться, дуже цікаво, тут можна орендувати такі електроскутери. Один день сімдесят п'ять євро. Є різних кольорів, шоломи, все для безпеки. І уявіть, як класно можна поїхати покататись на узбережжі. Ось якраз хлопці взяли, їх вчать кататись. Зараз п'ять хвилин, швидкий інструктаж, і вже за десять-п'ятнадцять хвилин вони будуть насолоджуватись гарними панорамами. Ну, а тут у нас така центральна частина, зверху починається вже старе місто з ресторанчиками, барчиками. А це така набережна прогулянкова і основний пляж. На мій погляд, цей пляж, він більше от, ну, для серфінгістів або просто подивитись, спостерігати. Ще тут є така маленька бухта, яка більше підходить для пляжного відпочинку, якщо хочеться повалятись, покупатись. А це у нас таке ідеальне місце для того, щоб просто спостерігати за хвилями, погодувати чайок і насолодитись цією атмосферою. Ну і як завжди, мої відео з якоюсь дегустацією. Зараз вирішила вам ем, продемонструвати французькі крепи. Це такі наші млинці. Собі я взяла жамбон фромаж з сиром і м'яском, а донечка в мене любить все-таки звичайне, тому в неї, бачите, просто з маслом. І давайте спробуємо.
Ви знаєте, млинці – це класична страва для France, її можна багато де зустріти, проте саме тут чомусь дуже багато крепарій, вони майже на кожній вулиці є, тому, напевно, це такий якийсь місцевий спеціалітет. Ну і головне питання, як сюди дістатись. Може здатись, що це десь дуже далеко і потрібні якісь складні маршрути, проте це зовсім не так. В минулому відео я розказувала загально про цей регіон Аквітанія, як можна сюди долетіти. Якщо ще не бачили, будь ласка, передивіться. Але загально найлегшим способом буде прилетіти в аеропорт Бордо. Сюди є безліч рейсів із Європи. Із України легко дістатись від Будапешту, від Кракова, від Варшави. Можна підібрати зручні варіанти, а від Бордо вже безпосередньо до Biarritz десь біля двох годин на автомобілі. Проте це можна поєднати з цікавими і захоплюючими маршрутами по цьому регіону. Ну, а також цей регіон дуже класно комбінується з Іспанією. Від Мадрида сюди десь приблизно п'ять-шість годин, і можна проїхати через країну Басків, Більбао, Сан-Себастьян. Це такі дуже відомі місця, і класно це поєднувати. Може здатись, що я зараз говорю про якісь дуже складні речі, такі комбіновані маршрути не для вас. Проте на правах реклами хочу розказати про нашу платформу AdvisemeTravel. Адже окрім бронювання готелів по всьому світу з цінами дешевше, ніж на букінгу, у нас також працюють локальні експерти, які живуть в певному регіоні або дуже добре його знають, для того, щоб допомогти клієнтам збудувати цікаві, вражаючі маршрути, які побудовані індивідуально, персоналізовано і досить легко. Це все робиться під ваш бюджет з чіткою комісією, тому якщо вас зацікавив цей регіон, цей напрям, ви хочете побачити його своїми очима, хочете, щоб вам побудували зручний маршрут, будь ласка, звертайтесь до наших експертів. Внизу за посиланням ви можете перейти на наш сайт і прочитати більше. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ви закохались в це місто так само, як і я, і дуже скоро відвідаєте його.